Плюсиків ще немає.
Угу. Ну, ще чекаємо трошечки.
О, є перший плюсик, можемо починати.
Є плюс? Угу.
Так.
Добре. Це досить невеличкий, зручний такий ергономічний апарат для домашнього використання. Тобто масаж вдома. В принципі, апарат замінює салонні процедури, так і по ефекту не уступає салонним професійним масажам. Якщо робити масаж правильно, ви отримаєте ефект зменшення целюліту, також ефект лімфодренажу, зменшення набряків, підтяжку шкіри, так, ущільнення, зміцнення тургору. В принципі, покращити стан шкіри вашого тіла дійсно ви зможете. Одразу попереджаю, що девайс призначений лише по роботі з тілом, хоча він має і досить таку маленьку насадочку, але по обличчю і по шиї ми не використовуємо. Тут вакуум досить потужний, щоб запобігти небажаним синцям, краще його по обличчю не використовувати. Отже, давайте подивимось, що ми маємо в комплектації. Так, ну, перше, це сам апарат. Так, далі інструкція до апарату, блок зарядки. Розпаковувати я його не буду вже. Так, і також замінні фільтри. Бачите, їх ну, достатня кількість, в принципі. Так, і насадочки. Це маленька насадочка, вже фільтр вставлений.
Покажіть ближче на камеру насадочку.
Угу. Так, ось насадочка, ось наші ролики крутяться. Угу. Фільтр вставляємо ось таким чином. Так, велика насадочка. От фільтр також випадає. Так, тут вже отвір більше, ролики також більші.
А для яких зон підходить ця велика насадка?
Ну, велика насадка підходить для <laughs> великих зон. Тобто, ну, ви вже самі, наприклад, бедро, якою вам буде зручніше працювати, да, цією чи, наприклад, ось є ще середня. Ну, зазвичай це бедра, стегна, так, можливо, живіт, зона спини, рук, скоріш за все, це вже буде середня насадочка, і якісь такі, ну, дуже чутливі зони ви вже можете використовувати маленьку насадочку. Тут, ну, таких чітких лімітів нема, де вам зручно, я так дивитись. Так, і ще є середня насадочка. Ось, давайте подивимось, як вона кріпиться. Це дуже все просто розкручується.
Серйозно.
Так, також фільтр, не забуваємо, обов'язково він має бути. Так, ставимо на місце. Угу. Так, все щільненько закручується. Так, що ми тут маємо далі? Кнопочка у нас включення, виключення, також ми ставимо на стоп. Далі час. Час ми можемо регулювати. От зараз я його виставлю, тут максимум 30 хвилин. Ну, зрозуміло, да? Так, далі хід, можна включити прогрів, да, самої насадочки. Якщо у нас точечка оця, її видно, да, то прогрів включений. Можемо також його відключити. І рівень. Зараз у нас включений на перший рівень вакууму, другий і третій, тобто три рівня вакууму. Так, ну і починаємо. Да? Починаємо, апарат почав працювати, вакуум вже є.
Хвилинку, у нас тут технічна затримка,
Угу. Так, добренько, чекаємо.
порушення зв'язку.
Угу. Так, добренько, чекаємо, доки у нас зв'язок відновиться.
О, зв'язок відновили. Друзі, чи нас нормально чутно? Залиште плюсик в коментарях. Угу. В принципі, ми можемо переходити далі, да?
Угу, є, добренько. Тобто в кожній насадці ми маємо три види впливу. Це тепло, вакуум і механічний рух ролику. Для процедури я візьму інший вже наш апарат, котрий у нас вже в роботі. Ним буде зручніше користуватись. Так, є зі шнурочками. Добре. Так, процедури ми проводимо по олійці. Олійка не масажна, тобто вона не має бути з натуральними маслами ефірними. Да? Олійка має бути під апарати, тобто синтетична або мінеральна на 100%.
Так, хвилинку, ми змінимо трошки.
Да, змінюємо ракурс, переходимо до моделі і починаємо процедуру.
Так, чудово.
Добренько. У нас в опрацюванні сьогодні ноги, задня частина. Змащуємо олійкою. Не досить багато наносимо олії, просто щоб комфортно ковзало. Якщо багато будете наносити олії, буде дуже швидко забиватися фільтр. І фільтр змінюєте, якщо ви вже бачите, що він просочений олійкою. Так, включаємо апарат. Угу. Час процедури виставляю, підвищую. Так, прогрів я включаю і я обираю другий рівень вакууму. Починаємо процедуру. Починаємо процедуру з розігріву, тобто ми рухаємось помпажними такими рухами, просто прогріваємо, готуємо до основного масажу. Притримуємо шкіру для того, щоб не було у нас зайвих розтягнень. Ну, от ви бачите, да, сліди. Це гіпермійка, це добре. Так має бути. І ось спочатку проходимо такими помпажиком. Якщо у вас шкіра вже підготовлена, да, ви до вакууму звикли, можете, в принципі, починати вже з другого етапу підготовки, але все ж таки краще починати не з агресивних вже таких активних рухів. Так. Пройшлись помпажиком 2-3 рази по всій зоні. Далі ми проходимось досить такими невеличкими рухами. Також це у нас ще прогрів іде, розігрів. Рухаємося за масажними лініями і за лімфодренажем. Тобто тут у нас не лише руйнація апельсинової кірки, а ще й лімфодренажик ми виконуємо. Після такого масажику дійсно буде легкість в ногах. От, відчуєте полегшення.
Друзі, обов'язково збережемо ефір.
Ось ви бачите, да? І постійно притримуємо шкіру рукою, щоб уникнути зайвих розтягнень і от зайвого такого втягнення від вакууму. Так само, от такими невеличкими рухами, да, двічі-тричі по всій зоні ми проходимось. Все у нас добре?
Проблеми з інтернетом через відсутність світла.
Угу.
Трошки нас підвисає.
Так. Зрозуміло, трошки почекаємо. Угу.
Та можемо продовжувати так.
Да? Так. І третій етап — це вже от масаж. Ми вже тут можемо це виконувати такими протяжечками, да? Скільки ми можемо тут протягнути, скільки нам комфортно, зручно, так ми і робимо. Бачите, тут вже така гарна у нас гіпереміка. Чим швидше ви рухаєтесь, тим вакуум буде менше. Чим повільніше ви рухаєтесь, ось бачите, вакуум буде у вас сильніше. Другий рівень, в принципі, вакуум тут достатній, потужний. От, тому обережно з синцями. От, ну, але синці можуть бути, зрозуміло, це вакуум. При будь-якому вакуумному масажі синці можуть бути. Оминайте зони під колінком. Зазвичай тут у нас судинки розташовані, тому ми цю зону оминаємо. Що відчуваєте?
Достатньо комфортно, відчуваю такий вплив вакуумом, роликами, але він комфортний.
Прогрів. Сама насадочка прогрівається також досить комфортно, тепло, тобто я її рукою тримаю, мені досить приємно. Ну, тут вже можна акцентувати увагу на найпроблемніших місцях, да, пропрацьовувати їх от саме локально, де нам тут потрібно. Ну і будь ласка.
А як довго треба дану зону часу?
Ну, хвилин 10-15 це буде такий гарний масажик. От.
Це можна виконувати, в принципі, двічі на тиждень, за бажанням навіть тричі на тиждень. От.
Головне не дні поспіль, тобто з паузами, так?
Да, з паузами, з перервами, тобто, ну, не 3 дні підряд, да, через день. От у нас вже гарно пропрацьована одна ніжка є. Всі рухи ми виконуємо вгору, ні в якому разі ми не тягнемо внутрішнє бедро вниз. Ні в якому разі, лише все наверх. Угу. Так, ну ось таким чином. Я буду переходити до іншої ножки, так?
Давайте завершимо прямий ефір на Ютубі і Тіктоці, тому що у нас трошки інтернет підвисає.
Угу. Зрозуміло. На жаль, проблеми у нас, да, з зв'язком сьогодні.
Трошки є.